До початку роботи пленарного засідання нам необхідно зареєструватися в системі «Рада Голос». Для реєстрації всі вже кнопки нажали. З 26 депутатів на позачергову 28-му сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання з'явилося 16 депутатів. Відсутні 10. Дозвольте позачергову 28-му сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання оголосити відкритою. Слава Україні! Героям слава! В роботі сесії беруть участь Капіна Оксана Миколаївна, депутат Вишгородської районної ради. Відсутності її не бачу. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. Які будуть пропозиції щодо порядку денного? Затвердити. Дякую. Голосуємо. Затвердити за основу.
За 17, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 10, рішення прийнято. Скажіть, будь ласка, зміни в когось є, якісь доповнення? Голосуємо ще в цілому, бо за основу тільки проголосували. Голосуємо в цілому.
Угу.
Раз змін немає.
Хорошо. Коли? Хорошо, хорошо, коли? Добре, добре.
Наталя Миколаївна, закінчиться сесія за 10 хвилин. Все розкажете зараз.
Добре, до побачення.
За 17, проти 0, утримались 0, не голосували 0, відсутні 10, рішення прийнято. Нам потрібно для роботи затвердити регламент роботи сесії. Для доповідей до 10 хвилин, для виступів до 3. Запитання подавати в усній та письмовій формі, роботу сесії закінчити за 10 хвилин. Заперечень, зауважень немає? Прошу, визначаємось за регламент. За 17, проти 0, утримались 0, не голосували 0, відсутні 10, рішення прийнято. Переходимо до першого питання про перейменування закладів загальної середньої освіти Іванківської селищної ради. Доповідає профільний заступник Кадун Оксана Миколаївна.
Шановні депутати, пропонується прийняти рішення про перейменування Іванківського ліцею номер 1 Іванківської селищної ради на опорний навчальний заклад Іванківської загальноосвітньої школа 1-3 ступенів номер 1 Іванківської селищної ради. Затвердити відповідно статут цього закладу. Друге, перейменувати Іванківський ліцей номер 2 Іванківської селищної ради на опорний навчальний заклад Іванківської селищної ради 1-3 ступенів номер 2 Іванківської селищної ради, затвердити відповідно статут цього закладу, надати начальнику відділу освіти організувати необхідні заходи щодо державної реєстрації змін установчих документів.
У вас все?
Прошу підтримати.
Шановні комісія підтримана.
Комісію підтримано.
Шановні депутати, ні в кого немає ніяких інших заперечень, предложень, пропозицій. Всім все зрозуміло. Дякую за розуміння. Пропоную за основу і в цілому підтримати дане рішення. За 17, проти 0, утримались 0, не голосували 0, відсутні 10, рішення прийнято. В різному можу лише доповісти, що зараз відбувається у нас у громаді, але давайте завершимо сесію, а потім залишаться лише депутати, і ми з вами проговоримо різне. Нема заперечень?
Об'яву можна?
Да, будь ласка.
Пару днів назад поранили нашого земляка, нашого працівника КУВГ під Сєвєродонецьком Коваленка Віталія. Зараз він у Вінниці на лікуванні. Ми там скинемо реквізити дружини, може, у кого буде яка можливість, щоб просто допомогти все.
Я в різному якраз розкажу, і в різному хочу поговорити за нашого колегу Вітра, депутата. Давайте залишимося, депутати, в різному.
Хорошо.
У мене є багато чого не для того, щоб потім... Ласки Рома, заходь, заходь якраз.
Іди гімн заспівай.
Честно, видит Бог, я старался.
Нічого, все нормально.
Стараюсь.
Шановні колеги, за доброю традицією ми відзначаємо іменинників. В міжсесійний період Юрій Олексійович Яковенко 13 червня відсвяткував день народження. Усі питання, які виносились на розгляд сесії, опрацьовані. Дозвольте оголосити позачергову 28-му сесію закритою. Залишаємося на місці.
Запоем.
Слава Україні!
Героям слава!